Друзі, мир вам! Сьогодні у нас двадцять восьме дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року, і я працюю над своїм офіційним сайтом, відкриття якого публічне повинно відбутися в мене першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року, в новий рік. На цьому офіційному сайті головні розділи – це артикл, статті і блог. Блог роздуми мої будуть, це психологія, езотерика. Сайт я буду намагатися вести відразу на трьох мовах: українська, англійська, німецька мови. Ну, німецька в мене найслабша, в принципі, все рівно, ще мені важко, скажімо так, писати. Але я використовую електронні перекладачі, вони просто ж, ну, не, не зовсім вірно перекладають. От я е, написав українською мовою і зробив переклад на англійську мову для свого блогу. Перша стаття на моєму сайті, я навіть українською вам зачитаю. І от м, тут англійською мовою, розумієте, е, навіть закінчення, кінець, е, часто перекладає best regards, так от, або просто sincerely, щиро. З повагою, ваш Любомир Богоявленський. От як перекласти на англійську мову. І перекладач, ну, не зовсім так перекладає, як красиво літературно було б варто перекласти. І ви знаєте, для того, щоб перекладати вірно, треба читати і читати в оригіналі літературу, от англійською мовою. І в мене англійською мовою, коли я читав Дейла Карнегі How to Win Friends and Influence People, як завоювати друзів та впливати на людей, і він дуже гарно тут наводить англійською мовою Yours sincerely, щиро ваш. Тобто англійською мовою все-таки одна із найкращих версій Yours sincerely, потім кома і ставиться ім'я там, прізвище. І ви знаєте, не знаходив цього в жодному електронному перекладачі, от не перекладає так красиво. В підручниках там шкільних з англійської мови, вчителя англійської мови теж, в принципі, я цього не знаходив. Але читаючи вже літературу англійську, я почав знаходити такі літературні, дійсно, речі, які можна знайти у літературі професійній.
А в німецькій мові, ну, в принципі, треба тут читати, читати, читати книжки, щоб потім мозк уже коли сформулює центр, той, який потрібно для сприйняття інформації мовою, він е, міг потім підсказати нам, як же писати. Тому е, я переклав і переклав молитву тут у блозі. Зараз українською зачитаю, правда, батарея вже розряджається ноутбука, але е, зачитати, ну, я переклав так. Lord God, Almighty Creator, give me back my lost power. If I have taken part of someone's power, I return that power back to the person I took it from. If anyone, consciously or unconsciously, has taken part of my power, I take my lost power back here and now for the rest of my life. Thank you, God. Amen, amen, amen. Якщо мені з української на англійську перекласти і потім перевірити і зрозуміти, що я переклав, відносно стає все легше і легше, тому що я вже рік читаю переважно книги англійською мовою, але німець, ну, німецькою мені складніше. Мені особливо молитву перекласти було тут декілька фактично разів довелося із перекладачем, і Google Translate, і потім обдумувати. І, в принципі, я зміг перекласти на німецьку мову тут версію цієї молитви. Я зараз поясню, що це таке. Спонтанне, нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського записую такий. Бачите, спонтанно я працював, сидів десь годину вже, навіть більше, напевно, години, біля ноутбука з цими перекладами, щоб заповнити сайт. Цей розділ почав заповнювати. Ну, тут небагато буде статей, але відкриття офіційного сайту потрібне. І я, в принципі, переклав так. Herr Gott, allmächtiger Schöpfer, gib mir meine verlorene Kraft zurück. Wenn ich jemandem einen Teil seiner Kraft genommen habe, gebe ich diese fremde Kraft zurück an die Person, der ich sie genommen habe. Wenn jemand, bewusst oder unbewusst, mir einen Teil meiner Kraft genommen hat, dann nehme ich meine verlorene Kraft wieder zu mir zurück, hier und jetzt für mein ganzes Leben. Danke Gott, Amen, Amen, Amen. Виникала у мене самого думка Kraft чи machen. Там, так, чи ще там є третє слово. Ну, я Kraft все-таки обрав, але для мене У мене є сумнів у голові, дійсно. Тут потрібно самому, як автору, обрати слово. От переклад багато можна дискутувати, сказати, що не Kraft, а machen. Використати як дієслово, наприклад. І можна спорити, дискутувати, бо і так можна перекласти. Можна перекласти, дійсно. Але і, і ще й третім можна словом перекласти. Але нехай буде Kraft. Німецька найслабша йде. Мені, мені складно, да? Тобто, тому що... Але це нормально. Нормальна версія, я вже тут працював з цим перекладом, і так нормально для носіїв німецької мови, нормально буде це сприйнято. Ну, нехай буде Kraft, можна Kraft, як сила перекласти. Тому що тут, розумієте, ну, от power, strength. Ну, от в Таро, наприклад, перекладають аркан strength. Якщо візьмемо ми німецьку книгу з Таро, яку я вивчаю. Ой, це в мене сатанинська Біблія Лавея англомовна. Я візьму ще свою колоду з німецькою мовою. Так, щодо сили. Так, так, так. Der Magier Mach. Так, ми дивимося, дивимося, де там у нас Strength аркан, сила. А, на початку. На Der Wagen я клав. Угу. Der Wagen. Те ж у нас сила тут. А бачите, за... таке буває, що ми не можемо швидко миттєво знайти якийсь аркан, якусь карту. Ось останній аркан. І тут цікаво, що у Таро Kraft звучить переклад. Але ще, от мене з голови зараз третє було слово, яке використовують. І я, в принципі, якщо в англійській версії Power, то я використав Таро Kraft. Сила. Як по Таро пішла аналогії, тому назвав це у своїй молитві в перекладі на німецьку Kraft.
Потім уже побачите, кому цікаво німецькою мовою переклад моєї статті, бо це дуже важлива місія. Уже дві тисячі двадцять шостий рік відкривається мій сайт, і я буду публікувати у соціальних мережах, але, ну, мої роздуми вже як такий новий етап підводиться. Українська мова головна, звичайно, англійська, ну, тому що для українців, в першу чергу, я теж створюю свій сайт, бо йде дуже серйозна криза духовна, езотерична, психологічна із-за російської агресії, і треба переосмислення, коли дуже багато шахраїв, шахрайок і так далі, тому подібне. І ем, ось молитва для повернення втраченої сили, яку я написав, це невеличка стаття, не хочу якісь дуже великі там писати, але такі невеликі статті, щоб для людей, читачів було зрозуміло, для людей з різним рівнем інтелекту, пізнавальних здібностей. Молитва для повернення втраченої сили у моєму блозі роздуми на сайті я вже опублікував, ви вже зможете почитати першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року, якщо Господь дасть доживу, все буде добре і зможу дати посилання. Ну, тільки в TikTok, напевно, не зможу дати посилання, тому дивіться там на мій YouTube канал, переходьте, я є в Телеграмі, і... але не можу давати посилання в TikTok, знову ж таки пояснюю. І тут, знову пояснюю, на сайті будуть статті переважно писати три версії. Українська мова, англійська і німецька. Потихеньку практикувати німецькою. Так, отже, молитва для повернення втраченої сили називається стаття. Зачитую. Езотерика – це виклик домінуючим нормам та традиціям. У мене спонтанно почали такі думки виникати, я ділюся, дуже багато людей, які позиціонують себе як езотерики, насправді шахраї та шахрайки. В езотериці є як тіньові темні сторони, шахрайство великої частини тих, хто видають себе за екстрасенсів та езотериків, так і світлі сторони – свобода від догм, альтернативна духовність та інша віра в Бога. Саме інша віра. В науковій сфері моєю головною наукою є психологія. А в духовній сфері я дуже люблю езотерику, і я є також езотерик. Згідно езотеричному світогляду, людина як творіння Боже – це дуже небезпечна істота, яка може навіть не усвідомлювати, що робить страшне зло.
Кожна людина має свої магічні сили. Слово кожної людини має свою магічну силу. Ця магічна сила людського слова – це психологічний вплив на інших людей. Все життя інші люди свідомо або несвідомо позбавляють нас частини нашої сили. Частину нашої сили можуть забрати наші батьки та рідні люди, частину нашої сили можуть забрати наші діти, частину нашої сили можуть забрати вчителі в школі, частину нашої сили можуть забрати викладачі в університеті, частину нашої сили можуть забрати наші роботодавці, частину нашої сили можуть забрати наші сусіди. У чоловіка може забрати частину сили його дружина, а в дружини забрати частину сили може чоловік. І так все життя. Можна продовжувати, звичайно, цей список. Хто винний в тому, що у вас забирають оточуючі люди частину вашої сили? Винні в першу чергу ви самі. Запам'ятайте, що ключові проблеми приховані в вас самих, якщо оточуючий світ з легкістю забирає вашу силу. Ваші батьки і ваш рід – це ваше коріння. Бережіть своє коріння. А для того, щоб відновлювати свою втрачену силу, раз на рік моліться до Бога для повернення втраченої сили. Ну і, звичайно, у нас виникають вороги, я про це не пишу, але само собою зрозуміло, де є свідоме бажання у людини забрати силу. Ну так є влаштовано в цьому житті проблема ворогів, коли хтось стає ворогом комусь свідомо або несвідомо, тому що заздрить, тому що ще якісь моменти вважає, що це несправедливо, щоб людина була дуже сильною і хоче забрати цю силу. От у мене з колегами-психологами такі речі, коли вони відкидають езотерику, відкидають езотеричне знання і е, самі займаються академічним плагіатом, але не хочуть визнавати того, що вони займаються тим, що одних людей лишають частини сили, а інших людей е, наділяють силою через плагіат академічний. Чому так виникає? Знову, це все питання сили. Тому що якщо вони зроблять інакше, вони будуть втрачати частину своєї сили. Вони цього не хочуть робити.
Але те, що їхнє діяння дійсно сатанинське, диявольське, ну, це не викликає навіть сумніву. І в свій час мене лишили частини моєї сили як психолога. І не хочуть визнавати цього факту, а намагаються навішувати на мене бірки у свій час, що я психопат, у мене шизотиповий розлад. І коли вчора я прислав докази нового факту академічного плагіату в новій дисертації моєї колеги дві тисячі двадцять п'ятого року психологині, я відчув енергетичне полегшення, знову ж таки. Деяке енергетичне полегшення, тому що знову я проговорюю свою правду, захищаю свою правду. Тому що мені пояснюють цю відповідь, навіть часто мовчанням, частина з них, нас все влаштовує. Ну, у нас такий баланс сил. Нас влаштовує плагіат. І те, що оточуючий світ проти плагіату, це проблеми цього світу, а не нас. Хто ти такий, щоб нам це говорити? І я починаю пояснювати, розумієте? Щоб мені говорити такі речі, хто я, щоб вам це говорити, ви повинні бути академічно доброчесні науковці, як в Німеччині, як в Америці, де плагіат – це нонсенс, це символ лженауки. А нас влаштовує так, ну то ви частково лженауковці. Чим ви кращі за екстрасенсів, езотериків? Тим, що ви обманюєте інших людей. А у нас така реальність, то в такій ненормальній реальності, яка у нас, ну, ненормальна, сама рідна, якщо більшість це норма плагіат, то це є норма. То в чому проблема є? Навіщо мене позбавляти сили? What are you doing? Що ви робите? Are you nuts? Ви чокнуті дійсно? Що ви творите? Да? Я постійно стук, стук, стук у свідомість, стук, стук, стук у підсвідоме. Ну, у нас, ну, проблеми дійсно великі, серйозні є в нас в Україні, тут Росія ще добиває. І, ну, хаос цілий піднімається жахливий, я хвилююсь за український народ, але я не ворог, я поясню, намагаюсь стукати, сили всім хватить, всім хватить сили. А, отже, Хто винний в тому, що у нас, у вас, у мене забирають оточуючі люди частину нашої сили? Винні в першу чергу ми самі. Винні в першу чергу ви самі, винні в першу чергу я сам. Запам'ятайте, що ключові проблеми приховані в вас самих, якщо оточуючий світ з легкістю забирає вашу силу. От я чому цей плагіат показую? Я не дозволяю забирати частину своєї сили. Ваші батьки, ваш рід – це ваше коріння. Ну, я спостерігав не раз в науковій літературі, коли люди з психічними хворобами з ненавистю нападають на своїх батьків, намагаються їх добивати, чи там братів, чи сестер, тому що вони забрали частину сили. Ну, проблема не в них, проблема в вас. Це ваше коріння. Бог хоче, значить, щоб у вас були ваші родичі ненормальні, психопатичні, з якимись розладами тощо. І ви повинні бути мудрими, щоб коріння своє берегти. І так взаємодію з ними зробити, щоб ви не втрачали частину своєї сили, а від своїх родичів частину сили отримали. Це майстерність. Ну, ці статті я не, не цю тему не розкриваю. Це така, ну, у мене роздуми поверхові, вони ж не є закінченими якоюсь книгою цілою, так? А, але тут даю коментарі. Отже, ваші батьки, ваші, це ваше коріння. Бережіть своє коріння. А для того, щоб відновлювати свою втрачену силу, раз на рік моліться до Бога для повернення втраченої сили. От і езотерика йде, не догматична молитва йде, тобто йде свобода створення молитви. Коли домінуючі конфесії не дозволяють створювати альтернативну молитву. І ось яку молитву я спонтанно, буквально за невеличкий час створив, яка пішла від моєї душі і яка дійсно, я відчуваю в ній силу. Господи Боже, всемогутній Творець, поверни мені мою втрачену силу. Якщо я в когось забрав, забрала частину сили, я повертаю чужу силу назад тій людині, в кого я забрав, забрала силу. Якщо хтось свідомо чи несвідомо забрав чи забрала частину моєї сили, то я повертаю собі назад свою втрачену силу тут і тепер, зараз і на все життя. Дякую, Боже. Амінь, амінь, амінь.
Бесідуйте з вашими близькими людьми, робіть їх сильними, а вони у відповідь нехай роблять сильними вас. Для того, щоб не втрачати силу, а приумножувати її, потрібно говорити з ними про проблематику втрати та повернення сили. Також потрібні живий і активний енергообмін та взаємна любов один до одного. Кельн, двадцять восьме дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого року. З повагою ваш Любомир Павло Нестеренко Богоявленський. Так, я вимикаю ноутбук. Вимикаю ноутбук зараз. Shut down. І на цьому буду завершати відео. Бережіть себе. В когось ви забираєте частину сили. Так влаштоване це мирське життя, земне життя. І ми не можемо вийти за ці закономірності, коли хтось когось починає енергетично їсти, забирати частину життєвої сили. Сам того чи сама не усвідомлюючи, що людина тільки робить, розумієте? Сучасна психологія – це часто лише вершина айсбергу. Я в цьому переконаний. Так само і психіатрія, так само і езотерика. І у психології тіньові сторони, наприклад, плагіат академічний, і в інших науках тіньові сторони академічний плагіат, але без нього часто не можна обійтися у умовах України, наприклад, нашої рідної. І так само в езотериці створили проєкт езотеричної постановки, там битва екстрасенсів, наприклад, а люди потім шахрайством займаються. Грають, видають, і з тих людей, хто страждає, знущаються, забирають з них великі гроші, не допомагають, навіть не хочуть консультувати і цим насолоджуються, тому що відбувається своє вигорання, свої кризи тих, хто починає грати езотериків, екстрасенсів, і так далі, тому подібне. Знову таки, і це тіньові сторони езотерики, але для езотерики, як і психології, байдуже, насправді, ми частиночки лише, частинки, манюсінькі, які прийшли від Бога енергія, да, ми прийшли на той чи інший час, ми проходимо і потім зникаємо в небутті. От, але вічність є. В небутті історичному, ми не, часто більшість з нас не входимо в історію так чи інакше, не можемо війти. Ми втрачаємо з віком частину своєї сили біологічної, частину свого здоров'я, і Дуже багато викликів стоїть перед людством, перед людьми, і хочеться так, щоб Господь мені дав, щоб допомогти на простій мові, як психологу, езотерику, щоб передати частинку того знання і тих роздумів, які можуть дійсно допомогти. Допомогти людям, як і практична психологія, езотерика, побачити життя з іншої сторони і себе в цьому житті, і допомогти самі собі у процесі самозцілення. А нам всім потрібен наш часом самозцілення. Чим більше живемо, тим більше хворіємо, слабкішаємо, і треба самозцілювати себе і любити себе. І любити оточуючих людей, і прощати. Прощати, якщо навіть хтось забрав частину нашої сили, навчитися повертати цю силу в діалозі, в бесіді. Ваш Любомир Павло Нестеренко, Богоявленський.